Всім привіт! Час від часу зустрічаються такі монети, в яких з'являється більше питань, чим відповіді, і ось одна така із них. На фото у нас є 10 копійок 1994 року в такому суперському стані. Причому вона має поворот аверса к реверсу, відповідно, і ще й на реверсі подвійний удар. Причому аверс монети дуже і дуже чистий. Зовсім нема ніяких слідів подвійного удару, а він повинен бути. Також, якщо подивитися на монету, то поворот іде в нас такий, а подвійний удар уже зовсім-зовсім інший. Причому кут повторного удару великий. І відразу з'являються питання. Перша монета в такому суперському стані знайдена з поворотом, що це дуже і дуже рідке явище. А тут іще й подвійний удар, який нанесений тільки з одної сторони. Для більшої наглядності в фотошопі змоделював, як би приблизно виглядала монета з фотографій по інтернету. І вийшла ось така ось модель. Дивіться, якщо відталкуватися від аверса, то по реверсу йдуть зовсім різні кути. Маю на увазі типа подвійного удару. Бачите, яка ось невідповідність. І якщо уважно придивитися ще на реверс монетки, то тут видно, що навіть цей самий удар був неоднорідним. Що я маю на увазі? Зверху монети все дуже і дуже чітко видно, що схоже на подвійний удар. Тут видно по вінку зображення нанесено і по цифрах з написом слово в копійок, а понизу у нас все чистеньке. Тобто, получається, що удар був нанесений тільки зверху, а нижню сторону воно якось не зацепило, що дуже і дуже мало ймовірно. Так що, бачите, яке чудо, у якому, звісно, більше питань, чим відповідей. По логіці, якщо є різні кути подвійного удару, то значить монету б крутнуло, і це вийшло б все на гурту. Причому у нас гурт все вогонь і аверс чистенький. Чекаю ваші думки в коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна.